Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок письма. Тема уроку – написання великої букви Г, складів, слів і речень з вивченими буквами. Дзвоник всім нам дав наказ. До роботи швидше в клас. Біля парти станем чемно, плине час хай недаремно. Будемо уважні і старанні всі, сядемо рівненько на місця свої. Сьогодні на уроці письма ми познайомимося з рукописною великою буквою Г. Навчимося писати рукописну букву Г, з'єднувати її з іншими буквами. Працювати будемо в друкованому зошиті в другій частині на сторінці п'ятій. Тому, будь ласка, розгорніть свій зошит, знайдіть п'яту сторінку. Також до уроку підготуйте ручку з чорною пастою та кольорові олівці. Погляньте на малюнок, який знаходиться вгорі сторіночки п'ятої. Хто зображений на цьому малюнку? На малюнку зображені дівчинка і хлопчик. Чим займаються діти? Діти читають книжечку. Придумайте розповідь про те, як менший братик попросив старшу сестричку прочитати йому книжечку. І про що була ця книжечка? Книжечка була про гномиків. А пам'ятаєте казочку, в якій розповідається про гномиків? Так, Білосніжка і сім гномів. Придумайте на букву Г імена діткам, зображеним на малюночку. Дівчинку, наприклад, можуть звати Галинка, а хлопчика Гена. З якої букви треба писати їх імена? Ми пам'ятаємо, дітки, що імена пишуться завжди з великої букви. Які ще слова ми пишемо з великої букви? Прізвище людей, по батькові, клички тварин. З яких елементів складається велика буква Г? У якому напрямку треба рухати ручку під час її письма? Подивіться, будь ласка, велика буква Г складається із двох елементів – подовженої похилої лінії з заокругленням внизу і вертикальної лінії із заокругленням вліво. Знайдіть, будь ласка, на малюночку всі елементи великої букви Г і обведіть їх простим олівцем. Перед тим, як ми з вами почнемо писати велику букву Г, давайте пригадаємо, як потрібно правильно тримати ручку в руці і в яку сторону ми маємо нахиляти зошит, якщо пишемо лівою рукою, і коли пишемо правою рукою.
Також, дітки, я хочу, щоб ви пригадали, що букви у словах з'єднуються між собою. Чи пам'ятаєте, які види з'єднань букв є? Верхнє з'єднання, середнє з'єднання, нижнє з'єднання. Велика буква Г складається з двох елементів – довгої похилої лінії із заокругленням внизу ліворуч і прямої горизонтальної лінії із заокругленням зліва вниз. Подивіться, будь ласка, дітки, як пишуть велику букву Г. Можна навпаки спочатку написати подовжену похилу лінію із заокругленням внизу, а потім написати вертикальну пряму лінію із заокругленням вниз. В вашому зошиті на сторінці п'ять є перший рядочок, в якому ми зараз будемо працювати. В цьому першому рядочку, дітки, потрібно написати велику букву Г. Подивіться уважно, з яких елементів вона складається, куди ми маємо рухати свій, свою ручку під час письма. Спробуйте, будь ласка, велику букву Г написати спочатку в повітрі декілька разів. А тепер наведіть два зразочки. Один зразочок, який подано у вас в зошиті, а другий зразочок напишіть самостійно за допомогою крапочок, дітки, які ви бачите. Спробуйте букву Г написати самостійно до кінця першого рядка. Коли письмово працюєте в зошиті, ставте відео на паузу. В наступному рядочку, діти, ми з вами маємо написати буквосполучення. Давайте їх прочитаємо. Г, Га, Гу, Го. Зверніть, будь ласка, увагу, як з'єднуються між собою букви. Буква Г і буква Е з'єднуються середнім з'єднанням. Буква Г і буква А також середнім з'єднанням. Буква Г і буква У верхнім з'єднанням. Буква Г і буква О середнім з'єднанням. Давайте спробуємо в повітрі, дітки, написати перше буквосполучення Г. А тепер наведіть зразок, який подано в вашому зошиті. Напишіть буквосполучення Г поряд у вільному місці. Далі, діти, у повітрі прописуємо буквосполучення Г. Тепер наводимо ручкою той зразок, який є у вас в зошиті. А поряд спробуємо написати це буквосполучення самостійно. Далі, дітки, буквосполучення ГУ прописуємо у повітрі.
Тепер наводимо буквосполучення ГУ у своєму зошиті на зразочку. Поряд напишіть, будь ласка, буквосполучення ГУ самостійно. Далі, дітки, ми прописуємо у повітрі декілька разів буквосполучення ГО. Тепер наводимо зразок, який є в нашому зошиті. А тепер, дітки, напишіть, будь ласка, самостійно буквосполучення ГО у тому місці на рядочку, де є вільний рядок. Пам'ятайте, коли ви пишете у своєму зошиті, ставте відео на паузу. Наступне завдання, дітки, у нас з вами є початок речення. Галинка. Слово Галинка написано з маленької букви, з великої букви, тому що це ім'я дівчинки. Воно у вас надруковане малесенькими крапочками. Обведіть, будь ласка, це слово у своєму зошиті. А тепер, дітки, пропишіть, будь ласка, слово Галинка самостійно, стільки разів, скільки поміщається у вашому рядочку. Наступне завдання ми з вами маємо написати речення «У Галинки нова книга». Так, подивіться, будь ласка, перше слово в реченні «у» пишемо з великої букви. Пам'ятаємо, що початок речення завжди з великої букви. Наступне слово Галинки також з великої букви, тому що це ім'я дівчинки, а ми пам'ятаємо, що імена людей ми завжди пишемо з великої букви. В кінці речення у нас стоїть крапочка, тому що речення завершене, і в кінці завершеного речення завжди має стояти якийсь знак. Давайте поглянемо, дітки, як між собою з'єднуються букви у словах. Галинка. Га – середнє з'єднання, ал – нижнє з'єднання, ли – верхнє з'єднання, ін – верхнє з'єднання, н, к – верхнє з'єднання, ки – верхнє з'єднання. У слові нова – но – середнє з'єднання, ов – верхнє з'єднання, ва – середнє з'єднання. Як об'єдналися між собою букви у слові книга? Кн – верхнє з'єднання, ни – верхнє з'єднання, иг – середнє з'єднання, га – середнє з'єднання. Дітки, спробуйте самостійно, дивлячись на речення, прописати кожне слово цього речення у повітрі.
А тепер подивіться, у нас нижче є чистий рядочок. От, будь ласочка, запишіть це саме речення «У Галинки нова книга» самостійно. Перед тим, як починаєте працювати в зошиті, ставте, будь ласка, відео на паузу. Наступне речення, з яким ми сьогодні знайомимося і яке ми будемо писати, гарна казка про гномів. Погляньте, будь ласка, перше слово у реченні «гарна» пишемо з великої букви, тому що це початок речення. В кінці речення має стояти якийсь знак. Так як речення розповідне, то ми ставимо крапку. Давайте розглянемо кожне слово у нашому реченні і спробуємо його прописати у повітрі. Слово «гарна». Га – середнє з'єднання, ар – верхнє з'єднання, р, н – верхнє з'єднання, на – середнє з'єднання. Пропишіть це слово у повітрі. Слово «казка». К – середнє з'єднання, А з – середнє з'єднання, з – к – верхнє з'єднання, К – середнє з'єднання. Пропишіть у повітрі слово «казка». Про. Пр – верхнє з'єднання, ро – середнє з'єднання. Пропишіть, будь ласка, це слово також у повітрі. Розглядаємо слово гномів. Гн – верхнє з'єднання, но – середнє з'єднання, ом – нижнє з'єднання, мі – верхнє з'єднання, ів – верхнє з'єднання. Пропишіть, будь ласка, слово гномів у повітрі. А тепер, дітки, нижче у чистому рядочку запишіть це саме речення «Гарна казка про гномів» тільки власною рукою. Ставте відео на паузу, коли працюєте письмово. Наступне речення, яке ми з вами сьогодні будемо писати – гномів сім. Ми пам'ятаємо, що дітки Галинка і Гена читали казочку про гномів, так? І в казочці про гномів їх було сім. Погляньте, слово гномів пишеться з великої букви, тому що це початок речення. Перше слово у реченні завжди пишеться з великої букви. В кінці речення стоїть крапка. Про що це говорить? Що це речення є розповідним. Давайте розглянемо, як з'єднуються між собою букви у словах. Слово гномів. Гн – верхнє з'єднання, но – середнє з'єднання, ом – нижнє з'єднання, мі – верхнє з'єднання, ів – верхнє з'єднання. Пропишіть, будь ласка, у повітрі слово гномів.
Так, тепер слово сім. Сі – верхнє з'єднання, ім – нижнє з'єднання. Пропишіть у повітрі слово сім. А тепер, дітки, у своєму зошиті в цьому самому рядочку, тільки трішечки правіше, запишіть це речення гномів сім самостійно. Ставте відео на паузу, коли працюєте письмово. Наступне завдання зображене внизу сторінки п'ятої. Дітки, подивіться, будь ласка, на малюночок. Хто зображений на малюнку? На малюнку зображені гноми. Порівняй, чи однакові гноми? Гноми різні, так? В одного гномика є гудзичок і є ремінець, а також у нього горить ліхтарик. А в іншого гномика не вистачає ремінця, гудзичка, вогника в ліхтарику, а ще в нього не вистачає однієї брівки. Давайте ми домалюємо другому гномичку все, що в нього не вистачає для того, щоб вони були однаковими. А тепер, дітки, коли ви домалювали необхідні моменти на гномичкові, зафарбуйте їх кольоровими олівцями. Ось такі яскраві, цікаві і гарні гномики у нас получилися. Скажіть, будь ласка, яку букву ми з вами вчилися сьогодні писати? Так, ми вчилися писати велику букву Г. Для чого потрібна велика буква? Правильно, щоб записувати імена, прізвища людей, клички тварин, назви країн, а також перше слово в реченні. Оберіть, будь ласка, потрібну цеглиночку, яка відповідає вашому настрою наприкінці уроку – зелену, жовту або червону. Я дуже дякую вам за вашу роботу, за вашу увагу, за вашу старанність і прощаюся з вами. До нових зустрічей!